Вся земля, мов скатертиною, розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир, вся земля, мов скатертиною, розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир.
Хочете допомагати іншим? Великий палець вгору. Великий палець вгору. Далі. Хочете бути дружніми? Помахайте один одному руками. Помахали один одному руками. Разом підніміть руки догори. Піднімаємо догори. Хочете показати радість? Усміхніться один одному. Усміхнулися. Має для вас особливе значення.
Родина! Батьки! Знання! Дружба! Доброта! Україна! Здоров'я! Перемога! Мир!
Молодці! І так, мир. Це всього лиш для кожного із нас. Діти.
Це мир, це мир.
Це
мир, безпека.
Дружба.
Безпека.
Спокій. Гармонія.
Мир, в якому ми живемо.
Любов.
Життя.
Злагода. Безпека. Вересня світ відзначає Міжнародний день. Продовж речення. Мир – це
безпека.
Коли немає війни, всі почуваються безпечно і щасливо.